Віри нема, відкриваємо по кайфу. Застосунок правильно. Ну, кльово. Сука, віри нема. Що, блядь? Валюша, віри нема. Чат, їбать. А що, а що таке?
Давай, бо хочуть нормального стрімера побачити, а не, блядь.
Нормальний шлак. Привет, студия.
Добрий день, студія.
А що делать?
А ось, е, відкрити, відкрити і зберегти, бачиш?
Куди жмать? Ну, я бачу.
Відкрити, зберегти.
Ну не плачь, що ти опять скрипиш?
Єбать! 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 Шо? Алло?
Є. М, Вони
Шонич, розрахуй, будь ласка. І ж, блядь, gold, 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 gold.
Амага! Це Амага, дядя, все працює, Амага. Туру-ту-ту-ру-ту-ту. Амагат, Амагат, baby! Це ніж!
Ну то вже покажи, блядь, ну дай же ж подивитися, блядь.
Покажи, ну дай понюхать, блядь. Дай понюхать.
Сука, доплер, блядь, доплер, нахуй!
Хорош.
Сосать, уроди, сосать!
Що, не час зроби пліс кліп.
Та трек, Доплер.
Уху!
Пізду. У-у-у, Амага. Ти
Таке. Да. Ти що, я, я, я якщо захочу пердіть, я буду пердіть. Як це не пукать? Хорош! От, от вона моя мана, поняв? Майже без подряпи. Це стоїть бабла. Це стоїть бабла. Як і казав, бажаю тобі А В П.
Дай!
Фу, я чуть тільки що не здох.
А я не можу, я не можу.
З компа в інсту не заходив ніколи, по-моєму.
А Вальчик здоровий отець, може з Вальчик скину. Ну то не можна послання там кидати.
Єбать, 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 єбать. Єбать, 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 єбать. <laughs> Чат, добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Ахуєть!
Значить так, дивіться, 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 ставку, ставку, одразу, одразу всім повертаємо ставку. Ножичок. Такого в мене ще нема.
А, ро... а розіграш він поки буде?
А скільки він?
Що?
Скільки він?
Ви бачили? Ви не бачили? Бля, Настя не...
Майже без подряпин!
Настя, чувак, Настя не показала. Ти, ти не бачив, наскільки Настя звикла, що я вибиваю ножі. Тільки що Настя, от я, я показую, як Настя тільки що подивилась на мене і сказала. Вона так от дивиться на нього, повертається на мене, така. Скільки він?
Ну вже
Ну, на що?
Просто, просто, просто скажи, скільки він.
буденність, буденність.
Труба. Nice. Є кому подзвонити, блядь. Єбав я його в рот. Ніж! Ніж, блядь! Єбать! <laughs> Сука! Фу, в мене нахуй руки трусяться, <laughs> єбать! Ха-ха, yes! Сука, перший ніж, на, сюда, блядь. Фу, єбать, в мене всього труси, блядь. Бля, ну... Був би синій повністю, було б взагалі йому б ціни не було. А так
Подарили літак. Його спитали, типу, це ж не дуже демократично, що там, типу, вас так купують. Він каже, я що, дурак, від нього відмовляю.
Да. Блять, красиво. Єба!
Є, але є! Єбать!
Е, нож. Я щось просто... Керамбіт. Градієнт. Синій. Дуже синій. Е, чат. Це лайк?
Він ахуєнний!
Це лайк чи не лайк? Скажіть мені. По-моєму, це лайк. нуль кома нуль тридцять два два. три два два ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, за що мені це все, я не поняв. Що це таке, що це таке? Ель Прімо, дякую. Що це таке, скажіть мені, будь ласка, що це таке? Ой, бля, що це таке, чому? три два два ще, та їбать, про що ми говоримо?
Дай, дай!
Як можливо?
Один. До тебе тільки через донати допишешся. Два. Ніж сука, а, похір який, але ніжюль.
Брат, я вчора вибив такий самий! Я вчора вибив такий самий! Я вчора, як можна вибити за два дня два одинакових ножа, блядь? Як?
Єбать! Єбать! Йобаний в рот. Йобаний в рот.
Мені буде поцілунок від Миколи, чи він морозиться від мене?
А що?
Багова.
Єбать.
Подивіться в чат. Пацани.
Я, я, я дивлюсь, я, я це засняв.
Пацани, подивіться в чат.
Єбать, рукавиці зловив?
Я це засняв. Да.
Єбать.
А хто в чаті написав е, цей? Єба...
А навіть в ігрі
А що, що?
Я ж кажу, да, що це наш тип. А я думав, це оцей от Антуан. Там просто. Е, один.
Нож, нож, нож! Нож!
Опа!
Є.
Сука!
Блять, да ёб твою, сука, блять, мать нахуй, ёба.
Ну чого, блядь, ну чого?
Так, а
Легко, ще на жопі тобі розпишусь.
Та тут черв... Тут червоні топ, леопард білий топ, е, оранжеві такі є, теж піздаті. Просто чорні тут теж. Да, його можна, його можна бомбити.
Угу.
Це ти вибив тільки що щось, блядь?
Да?
Це ти, блядь, вибив тільки? Я свертався, блядь. Це ти вибив щось, блядь? Старий, клянусь, старий, клянусь, думаю, я зараз перейду на другу вкладку, проїбу червоне, поняв? Ой, проїбу золото. Виходжу, ну, я охуєл, ти же долбойоб.
<laughs> Бля, я не можу, я заїбався вже, Міш. Міш, я заїбався.
Що, ще вибив, чи що? О, ти що, ще вибив, блядь? Ти що, ще вибив, блядь? Ти що прикалуєшся з мене? Старий, ти що прикалуєшся з мене?
Ти що прикалуєшся? Ну це ж неможливо, блядь. Це ж невозможно вообще. Всі, вся, вся статистика.
Рукавиці і, і рукавиці через раз, два, три, чотири, п'ять, через шість.
Вс...
Три? А що ти мене два?
<laughs> Ми тут сміємося.
Мішані бабочку Доплер, я.
Кому вже молитись? Не падає і не падає. Вже скільки? Скільки вже? От щас, от реально, скільки вже? Скільки можна? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Знаєш, тридцять кейсів, да, не падає.
Ну, типа, сто кейсів без золота. Що це, блядь? Ну, куди це можна вообще?
Да, это ни в какие ворота.
<laughs> Питають, що за біф у Лебіги з твоєю Настею? Що у вас за біф?
Чё у нас бив?
Біф.
При чем тут Настя вообще?
Біф.
М'ясо?
Да.
Это пизда. Я в ахуе! Бля! Старый, все, блядь, просто все нахуй.
Я все, я, я, я цю гру пройшов.